Штучний інтелект заполонив усі сфери. Він малює картини, пише фанфіки, створює пісні та навіть може замінити програмістів. Як добре, що я блогер. І, звичайно ж, він присутній в іграх. Аве, з вами Лера, і ну ми розберемося, як A I впливає на розвиток ігрової індустрії. Ігри від самого свого зародження були прекрасним полем для дослідження ШІ, і першим таким прикладом стала гра Нім, яка вийшла ще в далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Пізніше людство створило штучний інтелект, який грав у шахи і перемагав усіх гросмейстерів того часу. Але я не настільки стара, тому ці приклади для мене ніщо в порівнянні з Пекменом. Є лише він та привиди, але згадайте одну важливу деталь. Вони ніколи не ходили за Пекменом, вони мали свій маршрут та завдання – загнати вас у глухий кут, рідко агресували першими, проте в них і були чити, вони завжди знали місце знаходження гравця.
Ах ти блядина, як ти зробив?
Але якраз N P C – це те, де найчастіше використовують штучний інтелект, і головна мета розробників полягає у тому, аби ви повірили, що ним наче грає реальна людина. Насправді ж, їх поведінку визначають алгоритми та механізми штучного інтелекту, проте ви все рівно починаєте звикати до них і чекати нової зустрічі. Аби почути цікаву історію, купити нових речей і дізнатись більше про зону в жартівливій формі, чи то просто послухати про потойбічний світ. Окрім того, саме ШІ надає змогу вашим рішенням впливати на ігровий процес. Наприклад, у Red Dead Redemption два взаємодія N P C з вашим персонажем буде залежати від того, чи є плями крові на одязі чи то капелюсі.
Here we go. I hope that's your blood all over you.
Існує такого роду матриця можливостей, де ваші рішення можуть і будуть маніпулювати ігровим світом. І якщо зануритись в ці причинно-наслідкові зв'язки, то можна взагалі потонути.
Раджу вам не лізти взагалі.
Ігровий штучний інтелект може визначати здібності та емоційний стан гравця, а потім підлаштувати гру відповідно до цих даних. Якось, до прикладу, коли гра сама балансує складність відповідно до вашого скіла або його відсутності. Давайте пригадаємо ворожих солдатів Metal Gear Solid. Варто вам тільки потрапити в поле їх зору, як одразу спрацьовує тривога, і усі солдати цього сектору біжуть, аби вас вбити. І щоб це зупинилось, вам потрібно переховатися доволі тривалий час, аби погоня точно закінчилась, а солдати повернулись на вихідні позиції. Саме ШІ допомагає адаптувати поведінку N P C під певні обставини, якось коли ви штовхаєте мешканця в місті і він відверто цим незадоволений.
What the hell?
Але на противагу цьому зловживання штучним інтелектом може призвести до того, що його неможливо буде перемогти, як сталося з тими ж шахами.
Називається Божа кара.
Якраз найпоширенішим типом шахрайства є те, коли N P C володіють та використовують інформацію, яку гравець не знає в конкретній ситуації.
Найбільше це впливає на геймплей у шутерах, бо старі ігри частенько грішили тим, що N P C були занадто розумними. Вони завжди знали, де ви, формували свою тактику так, аби вас обійти, а якщо ви проходили гру стелсом, то взагалі перевіряли найпотаємніші та дебільніші місця. Іншим же прикладом такого шахрайства стали будь-які перегони, де боти на старті мають кращу позицію, більш швидкісне авто та максимально обережне водіння. Але таке шахрайство корисне, якщо ним не зловживати, звісно, тому що без нього ви би перемагали ігри буквально з декількох спроб, якщо не з першої, і вам би вона швидко набридала. Та й більшості гравців не подобається це, я вже колись розповідала, то молоді каналу знають. Проте, щиро кажучи, ШІ не дуже сильно спрогресувала за всі ці роки, бо саме прогрес призвів би до неочікуваних рішень, які б могли й зовсім зламати гру.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Але насправді більшість деталей в іграх все ж доволі рандомні, якось, наприклад, цей постріл в R D R два. Птахи просто літали, це не була частина сюжету, але більшість гравців високо оцінили цей момент, бо це дає занурення в світ і відчуття, що ти його частина. Адже в цьому і полягає мета штучного інтелекту – максимально занурити гравця, надати персонажам гри реалістичності, аби навіть перебуваючи у фантастичному світі, ви відчували себе його частиною. Зараз штучний інтелект може згенерувати новий світ, абсолютно не схожий на попередній, але при цьому він буде містити усі необхідні ресурси. Саме це і дає іграм унікальності. Але я сподіваюся, у майбутньому ШІ зможе не просто робити реалістичний світ, рандомну генерацію чи то підлаштовувати N P C, а аналізувати стиль гри гравця, підлаштовуватись під його стан і ще багато інших факторів, аби зробити гру максимально комфортною для кожного з нас. Аве!